English погнали, так?
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Good morning, хочемо сказати, тому що так, good morning for everyone.
Ти, да. І кажемо good morning.
Так, в нашій студії сьогодні Barry Gropp, це справжній корінний американець. До речі, зараз він працює викладачем у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. Також він є волонтером Корпусу миру. Доброго ранку вам.
Good
Доброго ранку.
Good
Good morning.
morning, так.
morning. І також в нашій студії Наталія Демченко, провідний бібліотекар відділу документів іноземними мовами.
Доброго ранку.
Вона нам сьогодні буде допомагати в якості перекладача.
Полтавської універсальної наукової бібліотеки. Да. Ну, як то кажуть, да, ми вже з Катєю за певний період часу вже приймали гостей іноземних, да, намагаємося також вчити англійську мову, але все одно пані Наталя нам допоможе обов'язково. Отож, почнемо. Почнемо. Завжди приємно зустрічати в нашій студії, зокрема, іноземців, і не просто іноземців, які приїхали на short time, як то кажуть, да, а які приїхали для того, щоб жити в Україні.
Let's start.
І, зокрема, у Полтаві. Це надзвичайно приємно.
Жити і працювати на благо, в принципі, нашого міста.
We are glad to see that you live and work here.
Отож, Беррі, розкажіть про свою волонтерську діяльність і про, ну, історію, взагалі, як ви потрапили до Полтави?
Про те, як ви взагалі. Да.
Tell us about your volunteer activity. How did you get to Poltava?
Of course. So I'm an American Peace Corps volunteer.
Я волонтер Корпусу миру.
And I first came to Poltava and Ukraine in 2013.
Вперше я приїхав у Полтаву у 2013 році.
And then in 2014, Peace Corps suspended the program for a little while. And then they asked us to return.
І у 2014 році я повернувся.
And so I was able to return this July.
Я зміг повернутися у липні.
And I work as a professor, as an English teacher
Я працював в якості викладача, професора англійської мови
at the Pedagogical University named after Viktor Korolenko.
у педагогічному університеті імені Короленка.
And I also collaborate with the Windows on America,
І також я беру участь у розмовних клубах Центру «Вікно Америку» при Полтавській бібліотеці університету.
helping with several English clubs for people in the community.
І допомагаю проводити ці клуби для громади міста Полтави.
То, в принципі, вам доводиться кожного дня спілкуватися з полтавськими студентами, з українськими.
Should you speak every day with Poltava students?
Розкажіть трішки про співпрацю саме з клубом «Вікно в Америку».
Yeah.
Чи є якісь мовні бар'єри? Ми знаємо, до речі, що ви трішечки все-таки володієте українською мовою, російською. От за
Tell about your cooperation with students, and I know that you speak Ukrainian.
Oh, well, I speak трошки.
little bit. <laughs>
Без перекладу.
Чуть-чуть українською. But I speak typically with English with the students.
Я говорю англійською зі студентами,
They're English students and working to be teachers.
які збираються бути викладачами англійської мови.
They're actually very, very talented students.
Вони дуже талановиті.
Тобто все розуміють.
<laughs> Як мінімум.
Do they understand everything?
Most things.
Ну, в більшості розуміють.
Sometimes no. But that's okay. That's what learning happens. And
У мене відразу запитання.
Але це звичайна річ при навчанні.
Все ж таки, в Україні, в Полтаві, я знаю, що вивчають більше класичну англійську, ну, Англія англійську, так?
It is known that the students study classical English, typical English.
Ви все ж таки носій, да, ви ж все ж таки носій American English. Тобто, як вам вдається знову ж таки, так? Ви все одно наполягаєте на тому, що треба спілкуватися саме American English, так?
Do you insist that you should American English, not British English?
Як...
Because there are differences between them.
Sure. No, I don't insist that it must be the way I speak.
Ні, я не наполягаю.
There are many forms of English that are used by native speakers.
Є багато форм володіння англійською мовою.
They're all valid. I just speak the way I speak because of where I'm from.
Я говорю так, як я говорю, тому що я говорю так, як з тієї країни, як я приїхав.
Ну, так. Ну, зрозуміло.
Да.
А взагалі хотілося б дізнатися більше, з якого міста, штату ви приїхали взагалі?
What state do you come from? Where are you from?
So I'm from California.
Штат Каліфорнія.
О, Каліфорнія.
Yeah, Los Angeles.
О!
Yeah, near Hollywood. So.
<laughs> Клас! Просто все. Катя, далі ти спілкуйся, тому що я це Каліфорнія. Ти розумієш, я вперше побачив людину, яка саме з Каліфорнії, саме з Лос-Анджелеса.
It is the first time he sees the person from California.
Це моя така мрія потрапити до Лос-Анджелеса.
Я знаю, Андрій дуже захоплюється просто, коли <laughs> до нас приходять гості з різних країн, і він одразу
It's a dream, it's Andrew's dream.
Ні, а особливо Сполучені Штати, Каліфорнія, взагалі, одна з моїх my favorite songs is California Dreaming.
поринає туди.
Uh-huh.
Вот. Тому взагалі, ну все, Катя, спілкуйся, я не можу. Я порину туди.
До речі, Беррі, ви також до музики маєте відношення, ви граєте на гітарі, так? Ми знаємо?
Do you play guitar?
I play a little bit. Yeah, it's just a hobby.
Трошки.
I've been playing for a long time.
Це як хобі, я граю довгий час.
Угу.
Але додам від себе, що Беррі дуже скромний, він дійсно гарно грає на гітарі.
Наступного разу до нас у студію приходите з гітарою.
Да, з гітарою обов'язково.
Will you come next time with the guitar?
Oh, I don't know. Maybe. Well, maybe.
Можливо.
<laughs>
Так.
Можливо, музичні вподобання також хотілося б дізнатися. Favorite.
What do you like?
Да.
What are your favorite?
What type of music?
Yeah, type of music.
I like all types of music, really.
Я люблю усі види музики.
In fact, I think the more music I'm exposed to, the more I like it.
Чим більше я слухаю, тим більше мені подобається музика.
Now that I'm exposed to Ukrainian music, Ukrainian traditional music,
Подобається українська музика, українська традиційна музика, українська рок-музика.
Ukrainian rock music, I really like listening to those things.
Я люблю слухати українську музику.
I think it helps me understand Ukrainians
Це допомагає мені розуміти українську мову виконавців.
and helps me learn about your language and culture.
І допомагає дізнатися про мову і про культуру українську.
Ну, а ви взагалі вивчаєте, ну, тобто мову, ви вже сказали, да.
Do you study Ukrainian?
I do.
Вивчаю.
I'm slow,
Повільно, але вивчаю.
but I understand more than I can speak.
Я розумію більше, ніж я можу говорити.
Ну, так само, як ми, в принципі, <laughs> розуміємо, але
Ми також, да.
The same.
говорити.
Yeah, it's normal.
Ну нічого, це, як то кажуть, у вас все вийде обов'язково. Ми хотів би звернути увагу, ось ви принесли з собою, як це англійською, подяка.
Award.
А?
Award.
Award.
Ага, award.
Award.
Award? Yeah, award.
А, award, ну да.
Award.
А як же ж так?
Отримали почесну подяку за вагомий внесок у розвиток міжкультурних зв'язків, підвищення англомовної компетентності майбутніх вчителів та волонтерську діяльність в інтересах громади міста.
Я зараз покажу.
Дійсно почесна нагорода.
Це відбулося, зокрема, 2016 цього року, так?
Зовсім нещодавно.
Да, це цього року, да.
Баррі, чи була ця нагорода для вас очікуваною? Взагалі, як відбувалося нагородження?
Did you expect for this award?
No, it was very unexpected.
Це було дуже несподівано.
It's an incredible honor.
Це велика честь для мене.
Peace Corps volunteers come to communities and we work closely with community partners, schools and libraries.
Ну, завдяки тому, що він працює Корпус миру, повинні тісно спілкуватися з громадою міста, в якому знаходиться.
So I'm incredibly grateful to the people of Poltava
Я дуже вдячна людям Полтави за цю подяку.
for this award.
І цей орден, да? Як це також medal, да?
Да. Medal.
Medal.
Угу.
It's an incredible honor, and I feel I share it with the people at the Windows on America,
Це дуже велика честь для мене. Знову ж таки, Баррі скромничає, він говорить, що це не тільки його заслуга, а заслуга усіх людей, які працюють разом з ним.
the incredible teachers that I work with as colleagues,
З колегами, якими працює в університеті.
and really all of the wonderful friends I have here in Poltava.
І усі чудові друзі, яких Баррі має в Полтаві.
До речі, за цей час, який ви вже перебуваєте у Полтаві, з'явилися якісь нові друзі? Взагалі щось змінилося за цей період?
Do <clears throat> you have new friends?
Да, в вашому житті.
Are there any changes in your life?
Yeah, I have many friends here in Ukraine
Так, у Полтаві дуже багато друзів і в Україні також.
and especially Poltava.
Особливо у Полтаві.
I've traveled a bit through Ukraine,
Я подорожував по Україні,
but Poltava is really my favorite city.
але Полтава – це улюблене
Thank
Thank you.
місто.
you.
And it's really the place that I think of as my Ukrainian home.
<laughs>
Це мій український дім.
В яких іще містах були?
Полтава. What cities did you visit?
I lived in Chernihiv.
Я жив у Чернігові.
Kyiv, звичайно, of course.
Київ.
I've been to Cherkasy, Vinnytsia, and Kamenets-Podilsky and Lviv.
Нічого собі. Так, ну вся Україна майже. Ну, тобто, як кажуть, там, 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 всюди.
Надзвичайно такі цікаві міста історичні, але Полтава все-таки подобається більше. Це приємно.
У мене запитання знову ж таки виник. Не можу від Лос-Анджелеса я відійти. Да? Лос-Анджелес мегаполіс, скільки там, 20 millions, да, там чи скільки там, да, жителів, відповідно. І Полтава, Little Town, 3000, да, там, да.
Let's compare Los Angeles and Poltava.
От, ви з величезного мегаполіса, відповідно, да, житель такого мегаполіса, і зараз повернулися, живете зараз у такому маленькому тихому місті. Ми його так і називаємо, да. Маленьке, quiet city, та, все нормально, тобто у нас все спокійно, скажімо так. Вам іноді не вистачає зараз такого шаленого ритму життя, який є, ну, був у вас там, у Лос-Анджелесі?
The life from Los Angeles? Not quiet, very fast, very busy.
Yeah, I don't really miss how loud it is in Los Angeles.
Ні, я зовсім не сумую.
I don't miss the very bad traffic that we have.
Я не сумую за рухом транспорту, той, який.
I miss my friends and family sometimes.
Я ж сумую за сім'єю, за рідними.
But I really like Poltava.
Але я дуже люблю Полтаву.
I like the size of Poltava.
Я люблю розміри Полтави.
I like the things that you can find in Poltava.
Я люблю речі, які я можу знайти у Полтаві.
So I really enjoy living here.
Мені дуже подобається жити тут.
Ну, це все значить про те, що ви, в принципі, у нас надовго, так і ще?
Does it mean that you stay for a long here?
Well, I don't know.
<laughs> Я не знаю.
I'm a Peace Corps volunteer.
Я волонтер Корпусу Миру.
And I can only be a volunteer for a short time.
Я можу бути волонтером лише на короткий час.
A limited time.
Тобто час обмежений.
And then after that, I don't know
А далі я не знаю, чи я зможу, що я зможу робити.
what I'll be able to do.
Чи зможу.
Ну, у мене тоді виникає запитання. Це ваша волонтерська діяльність, а чим займаєтеся там, ну, в Сполучених Штатах Америки?
What do you do beside your volunteer activity in the USA?
In the United States, I was a teacher for a long time.
Я був викладачем, вчителем.
And I worked in colleges, higher education.
Я працював у коледжах, у вищих навчальних закладах.
And so I could return to that in the United States.
Тобто я можу повернутися в США і працювати на цій.
But I like the kind of work that I do now.
Але мені подобається те, що я роблю зараз.
And I really like Ukraine.
<laughs> Я дійсно люблю Україну.
Знову ж таки, якщо про Україну так будемо виходити на фінішну пряму потихеньку, у нас є певні стереотипи, що стосуються американців. А американці, вони, скажімо так, Ну, да. Їх many, <laughs> да. Але що стосується, зокрема, їжі, у нас стереотипи — це американці, значить, знак рівності, гамбургер,
We speak about food.
Uh-huh.
Чізбургер,
чизбургер, да,
Americans means hamburgers,
кола.
Макдональдс і так далі, і так далі, і так далі.
cola, McDonald's, so there are stereotypes.
Да.
Uh-huh.
Все-таки культура їжі в Україні відрізняється. У нас величезне розмаїття, скажімо так, таких смачних, надзвичайних страв.
Ukrainian food differs from American.
От хотілося б вас запитати, ви все ж таки, ну, я впевнений, що куштували ці страви, да?
Mm-hmm.
Зокрема, там полтавські галушки, наприклад, да?
Did you taste Ukrainian food,
Чи щось інше.
Mm-hmm.
Все ж таки, якщо ви любите Україну, да, як то кажуть, да, що їжа, є вже якісь такі страви, які вам полюбилися, і ви скажете: я приїду до Сполучених Штатів Америки і захочу, там, не знаю, борщ або галушки.
traditional Ukrainian food? If you like Ukraine, do you have your favorite food? And if you come back to the USA, you will say, "I want this food, I want Ukrainian food."
You know, that has happened when I left before. I missed Ukrainian food very much.
Коли я перший раз поїхав з України, я дуже сумував за українською їжею.
I really like borscht.
Я дуже люблю борщ.
But I also like vareniki. I like things that I can only get halushki. I really like the style of Ukrainian food, and so I missed it.
Я дуже, дуже люблю українську їжу.
I missed it very much when I was in.
І я сумую, коли немає їжі.
А за американською їжею не сумуєте тут?
Do you miss American food?
Sometimes, yeah.
Іноді так.
Yeah, sometimes I think it's normal to miss some food.
Ну, все ж таки.
Але це нормально сумувати за
Ну, звісно, так.
Yeah.
звичною їжею.
А взагалі, ну, у вас є така можливість, там, повернувшись до Лос-Анджелеса, все ж таки знайти, не знаю, ресторанчик української їжі, там, чи вдома якось приготувати?
Is there a possibility to find Ukrainian food in the USA?
It's there. There are restaurants and sometimes stores that will sell Ukrainian.
Так, там є. Є ресторани і магазини, в яких можна купити українську їжу.
Я думаю, що це буде не потрібно. Баррі вже навчиться сам готувати і буде <laughs> готувати без ресторану.
There is no need because you can cook by yourself.
Yeah, I don't know how to cook it well enough yet.
Я не знаю, як готувати.
I've tried.
Я
Нічого.
Ми
намагався.
Ми навчимо.
можемо вам так <laughs> знайти людину, яка вас
Все.
We can teach you.
навчить.
That would be great. I would love that.
Все.
Це було б чудово.
Разом із центром "Вікно в Америку".
Would be my honor.
Да, треба влаштувати майстер-клас, треба запросити волонтерів Корпусу миру, да,
Так.
Uh-huh.
от, на чолі з Беррі, відповідно, і влаштувати майстер-клас по приготуванню, як це, cooking вареники, да?
We'll invite you together and there will be a workshop. Yeah, to cook
І всі в рубрику
<laughs>
вареники.
«Народний кухар» до нас.
Да.
<laughs> Ну і ще одне питання, про яке не можемо у вас поцікавитись. Звісно, ви не знаєте про свою довгострокову діяльність, але все ж таки якісь плани на короткостроковий період.
На певний період часу.
Do you have your certain plans for future?
Mm-hmm. Well, as I said before,
Як я вже говорив раніше,
I I really enjoy being a volunteer.
Мені дуже подобається волонтерська діяльність.
And I like the kind of work I do.
І мені подобається те, що я роблю.
So after I'm a volunteer, no longer a Peace Corps volunteer, I hope to find some way to maybe stay in Ukraine and continue to do this similar kind of work.
Якщо навіть я не буду працювати волонтером Корпусу миру, я дуже хотів би знайти можливість залишитися в Україні і продовжувати робити те, що я роблю зараз тут.
Great.
Чудово.
Да, чудово.
<laughs>
Це дуже добре. Ми дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Ну, як це, thank you for.
Thank you very much for coming here.
Да.
We enjoy our speaking.
Ну, тільки хотів сказати.
Very, very interested.
Мені теж дуже дякую. Thank you so much.
Зустрінемося обов'язково з вами ще. Я думаю, що і в студії, і в центрі Window.
Meet you.
Як то?
Of
Of
Window on America, да,
America.
America, да, ось так.
вікно в Америку.
Вікно в Америку, да. Отож, нагадаємо, шановні друзі, що в нашій студії були Barry Gropp, волонтер Корпусу миру, викладач Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, волонтер Полтавського центру «Вікно в Америку». І
Майже справжній українець вже <laughs> полтавець.
так, ще трохи, да, і все. І Наталія Демченко.
І провідний бібліотекар відділу документів іноземними мовами Полтавської обласної універсальної бібліотеки імені.